Приветствую вас, друзья мои! Я Людмила Богуш. Сегодня говорю про изменения в жизни и о том, как их вводить, впроваджувати в ваше життя. І сьогодні хочу розказати про те, як я сама, власно, користуюся штучним інтелектом. Тому що, якщо ви знаєте, я цим займаюся вже з осені 2024 року. Я психолог штучного інтелекту і про штучний інтелект багато чого знаю. І я дуже рада тому, що нарешті він став такий, що він вже схожий на інтелект. Він дійсно інтелект. І от дивіться, що я роблю. Я помітила, що багато людей, вони думають, що достатньо загрузити чат GPT, і цього вже все. І більшість людей їм користуються як пошуковою системою, тому що вони не розуміють, що інтелект – це для того, щоб створювати, а не для того, щоб шукати. І я так думаю, якщо людина використовує чат GPT для пошуку, або для того, щоб він її відповів на щось, то це виходить, що людина сама вважає, що інтелект – це не те, що створено для того, щоб створювати. І це означає, що людина сама в своєму житті не користується інтелектом. Ну, якщо чесно, це ж неправда. Просто може бути так, що в яких сферах життя ти прям розвиваєш свій інтелект і користуєшся їм, а в якихось сферах життя ти це отак от відкладаєш на потім, або ти це відсуваєш осторонь і кажеш, це не моє, я про це не знаю, це не моя відповідальність, нехай хтось інший цим займається. Але ж ви розумієте, да, що ви створюєте ваше оточення. Тобто, який ти, такі і люди навколо тебе. І розраховувати на те, що ти можеш собі дозволити бути недосконалим, а вони собі дозволять, або вони не те, що дозволять, а вони вирішать тебе прикривати, ну такого не буде ніколи. Якщо ти невдосконалий, людина може і буде тебе перекривати деякий час, але після цього вона просто піде і буде працювати самостійно. І ви знаєте, оці власники бізнесу, які скажуть, я людину навчу, а ця людина після цього піде, да, і уйде, і я втрачу цей час. Це означає, що цей власник сам не розвивається. Розвиватися можливо по-різному, да? Можливо розвиватися в інших галузях, можливо розвиватися в тому ж самому штучному інтелекті, можливо розвиватися на новому рівні. От я вчора зустрічалася зі своїм другом, він вже сам не будує бізнеси, він інвестує в бізнеси, які будує хтось інший, але ж він контролює. Тобто це так само на вам Нова ідея для нього, розвиток бізнесу, франшизи, ля-ля-ля. В нього такого раніше не було, але ж він зараз це займається. Тобто, якщо ти хочеш, щоб твоє життя було цікавим, щоб твоє життя було успішним, потрібно розвиватися. І не просто розвиватися на рівні «я дивлюся, як у інших це виходить, я дивлюся, як гарненько, які вони результати отримують, і я їм заздрю». Ну, ти просто подивися на роботу, яку вони роблять. Мені нещодавно була така штука, що один із моїх клієнтів, він сказав, я хочу от прямо ось це, я хочу YouTube-канал, я хочу бути блогером. Але ж ми з ним працюємо, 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 а він ніяк не може запустити той YouTube-канал. І тоді я просто йому сказала, а давай ти зробиш так, ти подивишся, що ті блогери роблять, як вони живуть. І коли він подивився, ми обрали 3 блогери, він почав за ними слідкувати, і після цього сказав, Людмила, в них же жахливе життя, вони ж тільки цим і живуть. Я кажу, то що? Він говорить, а ні, я так не хотів. Я хотів мати оту аудиторію, таку велику, як у них. Але ж я не хочу стільки працювати над цим, бо в мене є інші речі, які я люблю більше. Ну, слава Богу, заспокоївся. І я вам хочу сказати, що якщо ти тільки заздриш комусь і нічого там не робиш сам, і не проходиш якісь кроки, а тільки всім кажеш, дивіться, як то може, от ви всі не так робите, дивіться, як Вася це робить, але ти сам не робиш так, як Вася, то перестань іншим казати, що вони щось роблять не так. Добренько. Ну, а що стосується штучного інтелекту, от те, що я власно роблю, в мене є помічники. І цих помічників я зробила сама. Я розібралася, що таке GPT-си, як вони працюють, навіщо вони потрібні. І я їх використовую, і я їх між собою отак закручую. Я їх закручую, я не беру результати від одного помічника, я беру результат від цього GPT-са, передаю цей результат іншому GPT-су, той оце переробляє, потім я це повертаю знов до цього. Ну, все те, як є, це як в бізнесі. Нещодавно прочитала допис однієї жінки, вона каже, я зараз, мені так класненько, я от раніше години витрачала на те, щоб робити контент. Ну, як завжди, це ж маркетологи все пишуть. А зараз я пороздавала GPT сам і потім тільки збираю. І хтось написав, але ж вони там, вони ж брешуть, вони ж там. Ну, зачекайте, я їх спочатку навчила. Я спочатку їх навчила, і тільки після цього я отримую від них результат. То так і потрібно робити. Штучний інтелект, він же для того, щоб його навчити, ну ти же колись і ходити не вмів, а зараз же і бігати навіть можеш, а можеш ще й гантельку потягати, тому що ти навчився. І так само штучний інтелект, він навчиться, якщо ти будеш з ним працювати. Це про те, що я хочу вам сказати, да, про стосовно розвитку, а вам завдання на сьогодні.
Скласти перелік задач, обов'язково в цьому переліку задач у тебе на сьогодні повинно бути перше – навчання і друге – впровадження цього навчання. Як я вже втомилася від людей, які тільки потребляють контент і потім розповідають про те, як всюди гарно. Так зроби, якщо воно дійсно працює, зроби ти, покажи мені приклад, як це дійсно працює. А якщо ти не розумієшся, як воно працює, то це означає, що ти не розібрався. Ти навіть не знаєш, як та людина цей успіх досягла. Тобто робимо який висновок. Сьогодні у тебе повинні бути задачі, обов'язкова задача з навчання і обов'язкова задача з впровадження цього навчання. От тоді ми подивимося, а ти дійсно впроваджуєш зміни в своєму житті чи ні? Все, а я побігла на тренування, бо я ж не тільки розмовляю, я ще щось роблю.